Всім привіт! Тестуємо станок для виготовлення блоків незнімної опалубки. Дана модель має дві змінні матриці. Тест, як завжди, проводимо на пісочку. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Як завжди, важливо дуже гарно провібрувати верхнім та нижнім вібратором і дочекатися, поки прижимка сяде на своє обмеження, це і буде розмір блоку. Точніше, висота блоку. І як ми бачимо, перша матриця виготовляє два блоки по 300 мм і два блоки по 200 мм. Після заміни матриці все як завжди. Швиденько провібрували верхнім та нижнім вібратором, дочекались, поки прижимка сяде на своє обмеження, і отримали два блока по 400 мм та один блок 200 мм. Всім найкращого, всім розвитку і процвітання!